Богу довіряю серцем у руці Його, я Богу довіряю, цар для серця він мого, йому довірю всі я миті дня, йому довірю все своє життя. Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Довіряю Богу, чую серцем поруч я довіряю Богу, бо твердиня він моя, на Бога покладусь, спасе лиш він, йому молюсь, він спасить простить. Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Довіряю Богу, Богу моя мета, я довіряю Богу, Бог є істина свята, довірю все йому, він небогут, завжди затишно з ним життя він суть. Довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу, довірюсь Господу. Бог мій, Бог мій, ти сховище моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів. Бог мій, Бог мій, ти Моє, ти моя твердиня, ти все, що в мене є. Бог мій, Бог мій, покров душі моїй, довірюсь я Господу царю царів, довірюсь я Господу царю царів.
Вітаю вас, люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Читаючи текст послання апостола Павла до Галатів, в першому розділі четвертим віршем я прочитав такі слова, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога й Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. І цей текст, він змусив мене десь поринути в думках і розважати над деякими істинами. І перше, це те, що прийшло мені на думку, що наш Господь Ісус, Він постраждав за кожного з нас. І це ключовий момент, і ключова істина взагалі, яка описується в Слові Божому і в цілому навіть у християнстві, те, що наш Господь Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб віддати своє життя. Віддати своє життя на Голгофському хресті. Він дозволив, щоб грішні люди взяли Його і розп'яли. Він дозволив себе віддати на розп'яття, на покарання за наші гріхи, для того, щоб ми мали прощення, очищення і освячення. І це перший момент, про який говорить апостол Павло, що за наші гріхи дав самого себе. Ми бачимо тут ще одну істину, те, що Ісус Христос сам дав на викуп за наші гріхи самого себе. Ніхто його до цього не змушував, і ніхто силоміць не взяв Ісуса Христа для того, щоб прибити на дереві за мої гріхи. Але Бог добровільно віддає своє життя за мої гріхи. І друга половинка цього тексту звучить наступним чином, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога й Отця нашого. Прочитавши ось цю другу половинку, зупинився на слові сучасного віку. І знову ж таки думки мої поринули, і я почав розважати над тим, що Ми живемо і ми усвідомлюємо те, що у нас є три виміри часу. Є час минулий, є час теперішній і є час майбутній. В минулому часі ми вже з вами відзначили те, що відбулося на Голгофському хресті. Якщо ми візьмемо майбутній час, то це те, що нас ще очікує, що Господь дарував для нас через відкуплення, через жертву Ісуса Христа, яка відбулася в минулому на Голгофському хресті. В майбутньому часі ми з вами будемо мати потішення, будемо з вами мати мир, спокій. І всі ми будемо біля престолу благодаті зібрані і в обіймах нашого Отця будемо спочивати. І це є істина, і це є абсолютна істина, яка є незмінною, і яка ні на що не може повпливати. Адже це обітниця нашого Бога, Творця неба і землі. І ще є один вимір – це теперішнього, тобто сучасного віку. Це те, що ми проживаємо з вами саме сьогодні. Саме ось ця мить, яка називається життям. В нашому житті є багато викликів, багато різних спокус, різних труднощів і переживань. Апостол Іван в першому післанні, другому розділі з 15-го тексту він згадує про ці виклики, і він говорить так: «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва. Це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває». Як ми вже з вами відзначили те, що ми знаходимося в теперішньому часі з викликами, труднощами і переживаннями. І це те, з чим ми з вами щодня боремося. Це те, що намагає нас ув'язнити в пута. Але Бог в минулому часі прийшов для того, щоб бути розп'ятому, щоб визволити нас від сучасного цього світу, який намагається нас ув'язнити, полонити різною ідеологією, різними пожадливостями і різними спокусами.
Тому кожному з нас таке нагадування, що ми з вами маємо силу і маємо ось цю витривалість від нашого Бога, який дарував для нас визволення в Ісусі Христі за волею своєю. І за це ми можемо віддати Йому і приєднатися до слів апостола Павла: Йому слава на віки вічні. Амінь. Нехай ім'я нашого Господа буде прославлене. Амінь.